Безсумнівно, заняття спортом допомагають покращити фізичну форму, зміцнити м'язи та загалом поліпшити здоров'я. Заняття спортом знижують ризик цілої низки захворювань, таких як серцево-судинні захворювання, ожиріння, остеопороз та інсульт. Але це не єдина перевага. Фізичні вправи мають також потужний позитивний вплив на наше психічне здоров'я, зменшуючи стрес і покращуючи сон. Дослідження показали, що фізичні вправи допомагають позбутися депресивних почуттів, надмірного гніву та стресу. Спорт допомагає навіть при таких серйозних психологічних скаргах, як тривожні розлади, клінічна депресія та психози. Тож сьогодні я хочу поговорити з вами про спорт і психічне здоров'я. Одне з найбільш масштабних наукових досліджень, у якому вивчався зв'язок між фізичними вправами та психічним здоров'ям, було проведено у С Ш А. У цьому дослідженні взяли участь одна ціла дві десятих мільйонів американців. За піддослідними особами спостерігали упродовж трьох років. Наприкінці кожного місяця вони повідомляли про своє психічне здоров'я. Наприклад, чи страждали вони від стресу, депресії, чи боролися з емоційними проблемами. Виявилося, що спортсмени мали в середньому на сорок три відсотки на місяць менше психологічних скарг порівняно з тими, які не займалися спортом. До того ж, цей факт був ще виразнішим у людей, які вже раніше страждали від депресії. Люди, які регулярно займалися спортом, мали в середньому чотири дні на місяць менше психологічних скарг, ніж не спортсмени. В іншому дослідженні Європейської психіатричної асоціації аналізувалися результати десятків досліджень. Виявилося, що фізичні вправи в людей із депресією майже такі ж ефективні, як антидепресанти та психотерапія. А люди з психотичними розладами, такими як шизофренія, приміром, також мали менше скарг, якщо вони регулярно займалися спортом. Крім того, вони мали кращу пам'ять. Те, що фізичні вправи так добре допомагають при психологічних скаргах, пов'язано з тим, що під час фізичних навантажень у головному мозку запускаються різноманітні процеси. Під час фізичної активності виділяються нейромедіатори – серотонін і норадреналін. Ці нейромедіатори мають заспокійливу дію на центр тривоги в мозку. Крім того, вони стимулюють частину мозку, відповідальну за планування і контроль імпульсів.
Цей ефект найбільш сильний під час інтенсивних занять спортом, а саме під час бігу, плавання або швидкої їзди на велосипеді, але ефективні легкі фізичні вправи. На цьому користь від фізичних вправ не закінчується. Спорт сприяє зменшенню вироблення гормону стресу – кортизолу, у той час як вироблення гормонів хорошого самопочуття збільшується. Завдяки виробленню ендорфінів і серотоніну, зокрема, люди відчувають ейфорію і задоволення після тренувань. Але якщо ви не полюбляєте інтенсивні тренування, то для вас є теж хороші новини. Оскільки такі ж позитивні зміни в мозку і в нашій свідомості можуть відбутися під час медитації або йоги. Позитивний вплив фізичних вправ можна пояснити не тільки хімічними процесами в мозку, а й психологічними процесами. Спорт відвертає увагу. Вправи допомагають перемістити фокус подалі від почуття тривоги, а також можуть потенційно зробити людей менш чутливими до фізичних симптомів тривоги. Це пов'язано з подібністю фізичних проявів тривоги та фізичної активності, такі як задишка, серцебиття та прискорене дихання. Крім того, фізичні вправи сприяють зменшенню вихідного пульсу. І ці сигнали про більш спокійне внутрішнє фізичне середовище надсилаються до мозку. У той час, як інші форми перенаправлення чи то відвертання уваги, такі як дихальні вправи і медитація, є дієвими, ефект від фізичних вправ зберігається довше. Крім того, фізичні вправи допомагають зміцнити м'язи, зменшити біль у спині, пов'язаний зі стресом, та посилити почуття самоконтролю та задоволення собою. Наприклад, ви можете відчувати гордість за те, що ви чогось досягли. Підвищуючи рівень енергії та фізичну форму, вправи покращують самооцінку. Але який вид спорту найкращий? Загалом усі види спорту ефективні. І це не важливо, чи ви регулярно займаєтесь ходьбою, силовими тренуваннями чи бігаєте. Дослідження показали, що серед усіх спортсменів було зареєстровано менше психологічних скарг, ніж серед неспортсменів. Загалом будь-які фізичні вправи – це краще, ніж їх відсутність.
Командні види спорту дещо ефективніші, ніж індивідуальні. Вони мають найсильніший позитивний вплив на психічне здоров'я. Контакт з іншими грає роль. Соціальна діяльність позитивно впливає на наш настрій, зменшуючи відчуття самотності та ізоляції. Крім того, тренування з іншими має позитивний тиск і зменшує шанс того, що ви здастеся й облишите спорт. А от бігова терапія є наразі добре відомою формою лікування депресії. Але найголовніше це те, щоби вам подобався спорт, яким ви займаєтесь. Тому вибирайте те, що вам підходить. Якщо ви в депресії, але не любите бігати, тоді плавайте або танцюйте. А якщо ви не любите шуму та гамору, тоді, можливо, йога або їзда на велосипеді на природі є хорошою альтернативою для вас. Але пам'ятайте, усе добре в міру. Згідно з науковими дослідженнями, люди, які щодня виснажують себе спортом, роблять собі більше шкоди, ніж користі. Найкраще займатися спортом від трьох до максимум п'яти разів на тиждень, приблизно сорок п'ять хвилин за раз. Але якщо ви тренуєтесь дев'яносто хвилин, то ефект від тренування буде вже дещо меншим. А от фізичні вправи упродовж трьох годин і більше – це гірше для психічного здоров'я, ніж взагалі не займатися спортом. Такі інтенсивні тренування часто пов'язані з фізичним і психічним перенавантаженням. Але якщо ви поступово збільшуватимете навантаження, вибравши вид спорту, який вам подобається, позитивний результат гарантований. Майже кожен, хто має психологічні проблеми, може отримати користь від спорту. На початку психологічні проблеми можуть навіть тимчасово загостритися. Але це відбувається тому, що вам ще необхідно підвищити фізичний стан до належного рівня і звикнути до фізичних навантажень. Коли ви пройдете цей перший важкий етап, ви врешті-решт помітите покращення. Важливо, щоб ви навчилися стежити за своїми межами, помірно збільшуючи навантаження, але також проявили наполегливість, якщо ваші скарги тимчасово погіршаться. З часом ви помітите, що можете краще контролювати свої тривожні думки про роботу, стосунки чи майбутнє, якщо ви регулярно розряджаєтесь пробіжкою або лупцюючи боксерську грушу. А який ваш улюблений вид спорту? Пишіть у коментарях нижче. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. І, як завжди, не забудьте підтримати мене вподобайкою та поділитися цим відео з друзями. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Щиро дякую за увагу. Побачимось наступного разу.